Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров несподівано заявив, що Росія ніколи не просила Україну про перемовини, але натомість готова до таких консультацій, якщо про них буде благати українська сторона. Ці слова міністра закордонних справ Російської Федерації відрізняються від риторики і самого Сергія Лаврова, і інших представників російського політичного керівництва останніх місяців. Адже в Москві постійно підкреслювали, що Москва готова до перемовин з Україною, що під час зустрічі у Стамбулі вже вдалося досягти конкретних результатів, що перемовин не бажає сама Україна, і це тому, що їй не дає можливості провести конструктивні перемовини Захід. Захід, який і під час цієї прес-конференції Сергій Лавров звинувачував у затягуванні війни Росії з Україною. До речі, є досить промовистим фактом те, що міністр закордонних справ Російської Федерації називає війну війною, а не так званою спеціальною воєнною операцією. Як відомо, вже багато громадян Російської Федерації були покарані просто за те, що вони називають війну, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року, саме війною. Однак виявляється, що Сергію Лаврову, як і, скажімо, лідеру російських комуністів Геннадію Зюганову, дозволено називати війну війною і виправдовувати сам факт її проведення. Тому що є абсолютно очевидним, що у Лаврова, у інших російських політиків і військових є монополія на правду і на брехню у фактично окупованій російськими чекістами державі. Тому не треба дивуватися, що Лавров пояснює, що Росія була змушена піти війною на Україну і виправдовує всі ці звірячі вчинки, які зараз схарактеризовують новий етап російської агресії проти нашої держави. Так, Лавров виправдовує знищення української цивільної інфраструктури. Виправдовує, а не спростовує факт цих військових злочинів з боку Російської Федерації. Тому що, на думку міністра закордонних справ Росії, Росія знищує ці об'єкти, які дозволяють вбивати росіян. Ну, це, чесно кажучи, відверта брехня. Від того, що Росія надає можливості людям нормально жити, скасовує такі можливості для мільйонів жінок, дітей, людей похилого віку, вона не наближає своєї перемоги у цій війні і тим більше не зменшує кількість вбитих росіян, а навіть тільки збільшує. Адже з історії всіх війн людства відомо, що боротьба за винищення населення, а саме це є фактично військовою доктриною Російської Федерації, аж ніяк не наближає перемогу до того моменту, доти немає перемоги над збройними силами ворожої держави. А натомість самі збройні сили бачать, що жорстокий агресор готовий знищувати мирне населення. І таким чином їхнє бажання боротися з агресором, знищувати його живу силу і техніку, тільки збільшується з кожним бомбардуванням цивільної території, з кожним бомбардуванням тилу, з кожним знищенням нової теплоелектростанції. Таким чином, кількість загиблих росіян після кожного бомбардування Росією українського цивільного об'єкту тільки збільшується. І про це міністр закордонних справ Російської Федерації мав би чесно сказати як самим російським мобілізованим, так і їхнім родичам, які зараз проводжають своїх чоловіків, синів, батьків на фронт, щоб потім побачити їх вже у гробах. Однак очевидно, що Сергія Лаврова, як і інших представників російського політичного керівництва, ця сумна доля співвітчизників абсолютно не турбує. Звичайні росіяни для Лаврова, Путіна, інших російських воєнних злочинців – це лише матеріал, який допомагає їм зберігати свою корумповану владу над Російською Федерацією і сподіватися на загарбання нових територій для грабунку. І те, що заважає цим бандитам, це опір українського народу і західна допомога Україні. Таким чином, Лавров, згідно із логікою своєї посади, продовжує лякати саме Захід. Він підкреслює, що Росію тривожить західна риторика, коли західні країни застерігають від застосування Російською Федерацією ядерної зброї в Україні і водночас нарощують власну воєнну присутність в Україні. Він Знову говорить, що НАТО і Сполучені Штати – це сторона конфлікту в Україні. Звичайно, з цих тез очільника російського зовнішньополітичного відомства нібито нічого не випливає, однак насправді це нова відкрита погроза. Чому? Тому що Лавров водночас говорить, що навіть неядерне зіткнення між ядерними державами може мати наслідком ядерну війну. Це також не є логічним. Однак міністр закордонних справ Російської Федерації пропонує підписати угоду, згідно із якою неможливо застосування ядерної зброї у конфлікті ядерних держав. Звісно, це, очевидно, не розповсюджується на можливість ядерної держави застосувати ядерну зброю проти неядерної, тобто Росії проти України. Однак відповідь на це питання я винесив би за дужки, просто тому що зараз мова йде зовсім про інше. Ми бачимо, що Росія почала активно готуватися до прямого конфлікту із країнами НАТО. І оскільки головною проблемою в такій війні російське політичне керівництво вбачає саме можливість застосування ядерної зброї ворогом, тому що само, звичайно, залюбки застосувала таку зброю в разі програшу, Росія хотіла б вже зараз, ще до того, як такий прямий конфлікт розпочався, зафіксувати факт незастосування ядерної зброї у війні. Після чого, я практично в цьому не маю жодних сумнівів, в Кремлі зможуть з полегшенням розробляти нові плани своїх агресивних дій в Центральній Східній Європі. Не боятися, скажімо, нападу на Балтійські країни чи Польщу. І, очевидно, саме тому, що в Москві почали говорити про ймовірність такого конфлікту, Росія вже не бажає жодних перемовин з Україною і не бажає робити вигляд, що такі перемовини їй потрібні. Які там перемовини з Україною, коли можна розробляти плани нападу на Польщу чи Естонію? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!